Віктор Григорович Надточій. Вірш «Бог не забирає людей на небо». Бог не забирає людей на небо. Вони продовжують жити в твоїй голові. І житимуть вони там доти, доки тобі це треба, поки ти будеш думати про них. Часом ти не можеш повірити, що людини більше немає. Ти згадуєш всі моменти, неначе в голові плівку життя проявляєш, і згадуєш тільки хороше. Але розумієш, що це вже все, що більше з нею не поговориш, і вона не обійме тебе. Думаєш, що цінніше для тебе це та мить, а коли вона була, не цінував колись. Всі живуть і з дитинства мріють дорослими бути. Мріють всі вирости і самостійними стати. І ніхто не хоче довго маленькими побути. Лиш тільки коли ти дорослий, радість дитинства свого не повернути. Завжди жалкуєш, коли вже втрачаєш. Цінуєш тоді, коли вже не маєш.